Слава Богу, брати і сестри,
Слава Господу!
за милість Господню в нашому житті, що Господь нас благословляє. Ми добре розуміємо дні, в яких ми живемо, час, який ми хочемо присвящати для Господа.
О,
І Господь про нас піклується, і ми розуміємо, що Він нас благословляє в останній час, що ми добре їмо, маємо можливість помитися, маємо можливість добре виспатися, маємо можливість робити або не робити. Нас, ми живемо в такому місті, в такій країні і в такому часі, де це є ізобілля, де це є приізбиток добра, приізбиток тепла, приізбиток щастя, яке ми можемо собі вибирати. Ми повинні це розуміти, що це не від нас залежить, але це є воля Господня для нас, щоб ми в тому часі шукали Господа. Але не завжди для нас виходить так, що ми хочемо вибирати те, що хоче Господь, бо Господь сказав, що воля Його є це наше освячення, а наше освячення – це відсікання всього недоброго, але часто це недобре, воно є частинкою кожного з нас, і ми не можемо якби його розділити, чорне від білого, і ми тоді не можемо стати жертовними, жертвенними.
да, Господи, благослови.
Я це говорю за себе, бо розумію, що живу в тілі, як каже апостол Павло, але бажаю творити духовне. І тому сьогодні Господь знов для нас дарує можливість, як вже нагадував брат Саша, що згадати спомин смерті Господа, глянути на Голгофу, возобновити свої духовні сили. Якщо ми впали, то встати. Якщо ми спотикнулися, підняти свій погляд до неба. І ми повинні це розуміти. І Господь нас благословляє, що ми можемо це робити сьогодні ще вільно, не під всяким примусом, не під всяким страхом, а з доброї волі встати і зранку сказати: Господи, я йду в дім Твій, і ми повинні це цінувати і любити.
Аллилуйя.
Хоч і різні є обставини в житті, але ми прагнемо до Господа. І хотів би поділитися одним місцем. Так вчора слухав одного брата, який е, говорив слово, він з Америки, але такий ревний брат, і я взяв для себе частинку слова, яку він сказав, і хотів би поділитися. Також я роздумував на цю тему про нашу любов до Господа, як ми її виділяємо, як ми маємо її, як ми нею ділимося, бо ми дивимося, Ісус Христос, написано так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина. Він віддав і Він показав своєму Сині, як нам потрібно любити Господа. Я зачитаю спочатку одне місце, це буде повторення закону, шостий розділ із п'ятого віршика. Ми добре знаємо ці слова і зачитаю в іншому місці. Повторення закону шість п'ять. І люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всіма силами твоїми. Слава Богу! Це написано перша заповідь, яку Господь сказав до Мойсея.
Слава Богу.
Мойсей сказав для народу. Ми пам'ятаємо Коли Ісус Христос по землі ходив, то його прийшли фарисеї і питали, яка найбільша заповідь. Він знову їм каже цю заповідь спустя багато років, що полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумом твоїм і всім єством твоїм. І ми повинні розуміти, що, що таке є любов, і якби ми не знали, якби не пізнавали якісь дари, якісь можливості, якісь таланти, але написано в посланні до Коринтян, що без любові нічого не може бути, бо любов то є основа всього, бо Господь нас полюбив. І зачитаю Повторення закону, п'ятий розділ, з першого віршика і нижче. І ми так коротенько порозсуждаємо, коли Господь настановляв народ свій, давав їм заповіді, і початок цієї заповіді, які слова він їм говорив, і послідовність цих заповідей, я зачитаю їх, їх не всі, але декілька зачитаю, і ми порозсуждаємо над тим. Повторення закону п'ять шість. І скликав Мойсей увесь Ізраїль і сказав їм: «Слухай, Ізраїлю, постанови і закони, які я проголошу сьогодні в вуха твої, і вивчіть їх, і намагайтеся виконувати їх. Господь Бог наш уклав з нами завіт на Хориві, не з батьками нашими уклав Господь завіт цей, але з нами, які сьогодні тут, усі живі. Лицем до лиця говорив Господь з вами на горі із середовища вогню. Я ж стояв між Господом і між вами в той час, щоб переказувати вам все слово Господа, бо ви боялися вогню і не піднімалися на гору. Він тоді сказав: Я Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм. Не роби собі ідола і ніякого зображення того, що на небі вгорі і що на землі внизу, і не в водах нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи їм, тому що я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, той, що карає за провину батьків, дітей до третього і четвертого роду, які ненавидять мене, і той, що творить милість до тисячі родів тих, що люблять мене і дотримуються заповідів моїх. Не вживай імені Господа Бога твого марно, тому що не залишить Господь Бог твій без покарання того, хто вживає ім'я Його надаремно. Пильнуй день суботній, щоб свято зберегти його, як заповів він, як заповів тобі Господь Бог твій. До цього місця. Слава Богу. Ми дивимося, сам Господь, Він настановляв народ, і Він каже: я Господь Бог твій, я вивів тебе, нехай в тебе не буде інших богів, крім тебе. Пам'ятай день Господній, не призивай ім'я Господа Бога надаремно. І сьогодні, коли ми є в новому заповіті, ми повинні Не в тілі це розуміти, а в дусі, що Господь нас вивів із рабства єгипетського в дусі, де ми часто ми боролися і не могли щось змінити. Ми добре, можливо, знали правду, хотіли на свободу, але не мали сили. Але Господь нам дав любов Ісуса Христа до нас, і Він прийшов, Він переміг. Як зачитався, сестра читала вірш, що коли ми йдемо на Голгофу, то Господь нас на тій Голгофі простив і помилував, і ми повинні розуміти, що Його Воскресіння – це є початок нашого життя, де ми вийшли з того рабства, де ми пізнаємо. І коли ми даємо обітницю, нас питають, чи віруємо ми, що Ісус Христос є Син Божий. Він, ми говоримо, віруємо, бо Він є основа нашого життя. І сьогодні Господь нас знов застерігає, перш ніж прийняти е, чашу Господню, прийняти тіло Господнє, ми повинні себе зважити і сказати: Господи, а чи справді я Тебе так люблю всім розумом своїм, всім єством своїм і всіма силами своїми? Своїми силами, можна сказати іншим словом, тобто весь час, який я маю, вставши зранку, ми вже прикладаємо якісь зусилля в своєму тілі, щоб двигати, щоб щось робити, щоб щось бачити, говорити, діяти. Ми приложимо всі сили для цього, щоб наше життя діяло. Так і Господь говорить до нас, що возлюби Господа Бога твого всіма силами твоїми, від початку дня до заходу сонця. Це я говорю для себе, бо часто ще потрібно себе перемагати, перемагати в тілі, бо дух бажає одного, а плоть бажає другого, і це боріння. Часто є воно в кожного із нас, і ми вибираємо те, що легше для нас. І тому проходить Слово Господнє, ми розуміємо, ми зважуємо, ми дивимося, коли на серце судить, то тим більше судить Господь. Тому сьогодні нам потрібно проаналізувати своє життя. Якщо є можливість сказати: Господи, помилуй мене, прости мене, я бажаю освятитися, бажаю очиститись, поможи мені, де я не маю сили, бо часто ми маємо вид благочестя, але сили не маємо. Я, я і за себе це говорю, бо знаю, що ми є перед Господом, і ми не можемо скрити, ми можемо перед людиною змінити образ, ми можемо перед братом своїм, перед пресвітером, перед другом своїм і навіть перед батьком, але перед Господом ми не можемо нічого змінити, бо ми знаємо, що Господь, Він є віздісущий, але сьогодні Він є день, дарує нам день милості, день покаяння, щоб возлюбити Господа всім розумом своїм. І Він, Господь, каже: я Господь Бог твій, який вивів тебе з краю єгипетського. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми перед спомином Господа оцінили Його жертву, сказали: Господи, я справді Тебе люблю, як попередню неділю брат Степан говорив слово про Петра, який казав: Господи, я люблю Тебе, знов говорить: Господи, я люблю Тебе, і знов сказати: Господи, я люблю Тебе. Тому хай буде сила в нашому житті Господу, Господнього помазання, щоб ми не лише говорили, але були тими, яким хоче від нас Господь, бо Він нас вивів із краю єгипетського, із рабства гріха.
Боже наш, Алілуя.
Йому слава за все повіки. Амінь.